Всім привіт! Сьогодні покажу вам такий, як їх називають, зволожувач повітря, але ну, як для мене це більш е, така прикраса, значить, для атмосфери та більш для створення такого аромату. Е, сюди, значить, їх буде три види, сьогодні я покажу. Вони всі працюють майже однаково, тому ми швиденько не будемо на кожній зупинятися. Значить, ця е, працює наступним чином. Живляться вони всі від п'яти вольт, Type-C, там павербанк або звичайна зарядка. Е, в даному е, екземплярі є таймер на годину, на три години і на п'ять годин. Тобто цією клавішею можете виставляти. Е, кнопка живлення і кнопка кольору, яким кольором має підсвічувати, е, так би мовити, вогнище, да, імпровизоване. Е, на заставці ви бачили, як воно світить, я ще покажу. Е, значить, сюди заливається вода, е, тут є рівень до максимального рівню і накривається кришкою, включається. Е, для того, щоб не просто було там видно саме це полум'я для створення якоїсь там атмосфери, да? От, іноді десь ввечері замість свічок або разом зі свічками можна таку штуку включати. Ще додають, наприклад, ефірну олію. Там, ну, мені подобається, коли от мандаринова, це апельсинова. Створює такий легкий, ну, не те, що привкус, да, там, е, аромат, ну, як новорічний, знаєте, як в дитинстві. Тобто так воно мандаринкою пахне, і, ну, якщо це якась ялинка або просто якась е, обстановка, де романтична, то дуже гарно це виглядає. От, е, значить, в другому екземплярі. Цей екземпляр, ну, він за, за рахунок великої площі цього вогнища, ну, він такий найяскравіший, але вогнище невелике, десь там, ну, от таке, от, сантиметри три-чотири. Але е, виглядає дуже ефектно. Прикладу ще відео. Значить, наступний екземпляр. Це у нас екземпляр е, такий, у вигляді якоїсь чаші. Тут всього живлення, одна клавіша включити-виключити, їй же можна регулювати, яким саме кольором воно буде світити. Світить воно е, ну, на сім кольорів. Споживання десь один ампер, так, якщо хто буде живити від е, павербанку, щоб був розрахунок, наскільки його буде достатньо. Але водичка скінчиться раніше. Водички десь одної заправки, ну, на годину так в середньому вистачає. І є ще такий екземпляр, який виглядає так, як і всі. Тут теж вода, рівень, я не буду переклоняти, бо він заправлений. Тут кнопка живлення і кнопка теж кольори переключаються. А позаду ми бачимо Type-C. Але є такі штуки з сюрпризами. Наприклад, ось о, така сама, як ця, що заправлена, але е, в ній є такі нюанси. Є ку ар-код. Ви можете скачати застосунок. Застосунок це для віддаленого е, доступу, бо тут є прихована камера. Тобто ось цей екземпляр. Е, Так само виглядає, як і попередній, що я показував. Але у нього є ось тут невеличкий отвір і камера. Тобто він може стояти, можна спостерігати за домом. Камера Wi-Fi підключається до інтернету. Я її вже, щоб не втрачати час, розкрутив. Для того, щоб показати, як вона там влаштована. Все, як бачите, шлейф на камеру. Ось о, е, сама плата. Сюди ставиться ес ді-карта. Сюди ставиться ес ді-карта. Е, ну, це якийсь стандартний модуль, бо бачу тут і мікро ю ес бі роз'єм. Це плата, стандартна плата для самого цього зволожувача повітря, будемо так його назвати. От. То сюди можна ставити ес ді-карту, застосунок, підключати його до Wi-Fi і побачити е, те, що у вас відбувається в квартирі. В принципі, Відео, ну, такої середньої якості. Якість відео навіть непогана, але частота кадрів там п'ятнадцять кадрів тільки в секунду. Тому е, так, воно трошки притормажує. Але, в принципі, якість непогана. Зараз ми запишемо щось на цю камеру. Я вам покажу.
Також от е, текст, відстань десь тридцять сантиметрів до камери.
Різними кольорами може бути. Ось тут камера передає досить чітко е, цю імітацію полум'я, бо там колір якийсь дуже світлий. Ось так воно виглядає. Це широка та, що дає найширше. І зараз різні кольори. Е, можна вибрати будь-які кольори, зафіксувати, щоб саме світило їм.
Дуже важливо, щоб ваш павербанк давав не просто ампер, краще, щоб було два, щоб запасом, бо той павербанк, який дає рівно ампер, ну якось воно працює, наче не на всю потужність. Тому от у мене на одному павербанці воно якось слабенько, а як нормально підключиш чи через зарядний пристрій, дуже гарно виглядає. Всім дякую за перегляд. Лайкайте, підписуйтесь. До наступних зустрічей у наших відео. На все добре, нехай щастить.